Добрий день, шановні колеги. На сьогоднішнє засідання постійної комісії Уланівської сільської ради з гуманітарних питань із п'яти членів комісії присутні три. Комісія правомочна розпочати свою роботу. Вношу пропозицію роботу комісії розпочати. Чи є інші пропозиції? Немає. У нас на засіданні присутні із запрошених начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Шевченко Валентина Михайлівна. Ось більш запрошених немає нікого. Для ведення засідання нам необхідно було б обрати секретаря, так як в нас не вистачає кворуму, ми не можемо, голосів не вистачить, ми не можемо секретаря обрати, знову ж протокол буде за підписом голови постійної комісії з гуманітарних питань. На порядок денний виноситься два питання. Такі проекти рішення маємо. Про внесення змін до рішення номер тисяча сімсот вісімдесят три від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання Уланівської сільської ради про затвердження розміру батьківської плати та харч... за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Уланівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік в дужках зі змінами. Друге. Про початок громадського обговорення питання реорганізації мережі закладів загальної середньої освіти Уланівської територіальної громади. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Чи будуть зміни до порядку денного, доповнення? Немає. Ну, тоді переходимо до розгляду першого проекту рішення про внесення змін до рішення номер тисяча сімсот вісімдесят три від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання Уланівської сільської ради про затвердження розміру батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Уланівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік в дужках зі змінами. У проекті рішення вирішили: перше, внести зміни до пункту десять рішення номер тисяча сімсот вісімдесят три від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання Уланівської сільської ради про затвердження розміру батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Уланівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, виклавши його у м, наступній редакції. Батьківська плата за відвідування дитиною садочка вноситься не пізніше десятого числа наступного місяця до банківських установ в дужках їх філій. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного відродження, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту, голова комісії Ольга Кулик. Зміна невелика, Валентина Михайлівна.
Тільки дата.
Дата було не пізніше першого,
Е, А було до травня Господи, не пам'ятаю, там вже було, що до кін- до кінця, вони в общем, закінчився повністю місяць, і тоді платили вже по, по закінченню місяця.
а тут Угу.
А тепер чого виникло це питання? Я вам скажу, як було. Зібрати гроші з батьків дуже проблемно. Вчи- Вихователі платили самі, щоб закрити, а потім вже батьки їм повертали кошти.
Угу.
І когось е, з батьків сказали, що вихователі наживаються.
Угу.
Щоб не було ніяких питань ні до кого. Самі кожен вносить в касу, кожен йде до банкомата, куди там, чи до, до термінала, куди він хоче, і подає квитанцію.
Даємо десять днів. Термінали де чи.
Но не пізніше десятого числа.
За поточний місяць.
Да, це за цей місяць, який про, пройшов.
Угу. Так, так.
І тоді діти ходять.
Ні, не...
Все, і все так, то їх і платилося так, як діти ходять. Місто вони роблять проплату наперед, а потім вони перераховують. Ну це просто ще більше буде нерозберіхи і...
Так, місяць закінчився, і протягом десяти днів мають батьки
Да. Да.
Заплатити.
Да, да, да.
заплатити за відвідані дні, за фактично
Фактично відвідування.
Фактично, кожен самостійно, без всяких не, не цей.
відвідані. Так, оце таке. Е, питань немає.
Нема.
Хто за те, щоб пого-, даний проект рішення погодити та рекомендувати винести на розгляд та затвердження сесії Уланівської сільської ради, прошу голосувати. Некрасова Людмила Василівна, е, Задорожнюк Лариса Григорівна, Кулик Ольга Семенівна за.
За.
Проект рішення погоджено, рекомендовано до розгляду і затвердження сесії. Друге. Про початок громадського обговорення питання реорганізації мережі закладів загальної середньої освіти Уланівської територіальної громади. В проекті рішення вирішили пункт перший. Розпочати процедуру громадського обговорення питання щодо реорганізації Маркушівського ліцею Уланівської сільської ради шляхом зміни його структури, а саме створення Маркушівської початкової школи філії Уланівського ліцею Уланівської сільської ради на базі початкової ланки Маркушівського ліцею Уланівської сільської ради, припинення діяльності базової і старшої ланки Маркушівського ліцею Уланівської сільської ради з подальшим приєднанням здобувачів освіти, педагогічного персоналу та майнового комплексу до Зозулинецького ліцею Уланівської сільської ради. Друге. Затвердити тривалість громадського обговорення не менше одного року з дня ухвалення цього рішення. Третє. Визначити відповідальним органом за організацію та проведення громадського обговорення відділ освіти, культури, молоді та спорту Уланівської сільської ради. Четверте. Провести громадське обговорення у таких формах: онлайн, через надсилання звернень пропозицій на емейл, е, вказана адреса, поштою на адресу двадцять два нуль тридцять два, Вінницька область, Хмельницький район, село Уланів, вулиця Миру, дев'ятнадцять, особисто через скриньки, розміщені у старостинських округах, проведення громадських слухань, зустрічей, батьки, засідань батьківських комітетів, конференцій тощо. П'яте. Встановити кінцевий термін подання пропозицій до нуль третього липня дві тисячі двадцять шостого року включно. Шосте. Пропозиції, подані після визначеного терміну, не будуть розглядатися. Додатково інформувати, що висловлені думки у соціальних мережах Не є офіційною формою звернення, однак можуть бути враховані як джерело аналізу громадської думки. Сьоме. Зобов'язати старост відповідних старостинських округів забезпечити доступ громадян до технічних засобів для подачі звернень, контроль за функціонуванням скриньок для збору пропозицій, регулярне передання зібраних матеріалів до відділу освіти, культури, молоді і спорту Уланівської сільської ради. Восьме. Відділу освіти, культури, молоді і спорту Шевченко В М. Оприлюднити інформаційно-аналітичну довідку, статистику учнів, педагогів, демографічні та фінансові показники, освітню якість, витрати на утримання. Проінформувати громадськість про нормативні, фінансові, соціально-економічні передумови доцільності упорядкування мережі закладів освіти Уланівської сільської територіальної громади, забезпечити реєстрацію письмових і електронних звернень, розміщувати матеріали на офіційному сайті та в інформаційних бюлетенях. Дев'яте. Створити робочу групу з представників депутатського корпусу, закладів освіти, батьківських комітетів, громадськості, до завдань якої включити аналіз отриманих пропозицій, підготовку звіту з громадського обговорення із зазначенням кількості отриманих звернень, змісту авторства, формування остаточного проєкту рішення про реорганізацію. Десяте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного відродження, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту. Написано сільської ради, ми домовлялись, не пишемо. Голова комісії Ольга Кулик. Ось таке питання болюче, нагальне.
Дуже болюче, дуже нагальне і, значить, виходить так, що на слідуючий рік шістдесят дітей не буде ні в тому закладі, ні в тому закладі. Але е, на цей навчальний рік Маркушівська школа не набирає повного першого класу, у них тільки дві дитини. У мене є е, кількість дітей, перспектива набору, тобто народжуваність по тому і по тому закладу освіти. Е, Тепер ще одне. Значить, у них виходить на цей навчальний рік у них з баз... з початкової школи, де чотири класи, в них два класи неповних, два класи повних. Всього в закладі буде навчатися вісімнадцять дітей по перспективі в початковій школі, по перспективі. В базовій школі в них немає повного шостого класу, там тільки дві дитини, значить, клас йде на педагогічний патронаж. Всього в них виходить по і цього року, оце в цьому навчальному наступному році, вони випускають одинадцятий клас, шістнадцять дітей, це самий великий е, клас. І всього в них виходить на цей навчальний рік, е, зараз вам скажу, скільки це в них, е, значить, сімдесят сімдесят шість дітей, це повністю по школі.
Добрий день. Саме йде комісія. Давайте пізніше, добренько? Угу. Прошу.
По Зозулинцях у них є повністю вся початкова школа, у них є базова школа, <clears throat> в них вісімдесят дітей. Цей рік вони ще всі проскакують. А на слідуючий рік там, виходить, по е, класах і по народжуваності вже відповідно в Маркушівській школі не буде двох класів, тому що вони не набирають початковий. Получається, два патронати, патронажі і два повних класи. Дітей у них буде в цих двох класах. Чекайте, бо щось я геть своїми очками не бачу. вісімнадцять. В них не буде четвертого класу, це, вибачте, п'ятого класу, це вже в базовій школі повного, в них не буде повного дев'ятого класу. Відповідно, вже десятий, одинадцятий, там теж виходить п'ять і дев'ять дітей. Всього шістдесят чотири дитини, мінус вісімнадцять цих, що в початковій школі, сорок шість дітей. Ну, ніяк не, не втиснемо. В Зозулинцях, виходить, да, в них є повна початкова школа, двадцять дев'ять дітей, в них є тридцять сім дітей в базовій школі, в них є п'ятнадцять дітей в повній, всього вісімдесят одна, мінус двадцять дев'ять тих, що в початковій школі, п'ятдесят дві дитини. Але чому саме таким чином? Якщо ми лишимо Маркуші, закриємо Зозулинці. Зозулинці підуть по логіці або в Уланів, або в Митник. Вони в глубінку туди, в Маркуші не підуть. Ми ж це всі прекрасно розуміємо. І ми втратимо і Зозулинці, і Маркуші, тому що Маркуші самі туди повністю тоді не, не витягнуть, і ми втрачаємо і тих, і тих. В Зозулинцях хороший педагогічний колектив, в Маркушах теж хороший педагогічний колектив, хороший. Пенсіонерів є тільки в Маркушах один, що вже діючий пенсіонер, дійсний пенсіонер. В Зозулинцях пенсіонерів немає взагалі. В Зозулинцях є можливість влаштувати педпрацівників Маркушівської школи. Якщо ми лишаємо початкову школу, тобто ми лишаємо трьох, чотири вчителі вже мають початкової школи, вони мають роботу. Якщо це буде філія, плюс ще буде зав філією, тому що це буде філія цієї Уланівської школи. Ми забираємо май, один пенсіонер, ну, ну вже пенсіонер, тут така справа теж не скажуть, тут ніде не дінешся, але ми можемо, ну, скажімо так, вісімдесят п'ять відсотків педпрацівників Маркушівської школи влаштувати в Зозулинцях. Там навантаження чудове, там двадцять шість, двадцять, двадцять чотири, двадцять шість, тридцять годин. І їм можна по ставці залишити тим і майже ставку або ставку знайти цим людям. І виховательку підвозу там буде, і одна є нюанс, який, над яким треба буде працювати. На сьогодні в, в Зозулинецькому ліцеї немає укриття, яке б накрило повністю По своїй потужності вони помістять всі ці, всіх цих дітей. Но укриття, яке повністю покрило, щоб повністю піти на очне навчання, немає. Там буде одне питання. Або ми працюємо в дві зміни, і тоді автобус працює в дві зміни, так само приїхав, роз'їзд і їдальня працює в дві зміни. Або ми працюємо в змішаному навчанні. Но ми збережемо і ту, скажімо так, цей, і ми збережемо Зозулинці. Но це питання ще теж не остаточне, тому що це питання до першого вересня двадцять сьомого року, коли стане питання оцього ліцею. Я е, все-таки сподіваюся, що цей ліцей в нас буде, хоча там теж такі поки що в уряді ще не можуть визначитися до пуття, що вони хотять. То вони не хотять, то вони кажуть, що ліцей має бути без початкової школи, а може містити тільки базову школу, і то за рішенням засновника. То має бути чотири паралелі в старших, в старших класах, і по двадцять чотири учні в кожному, по дев'яносто шість дітей на паралелі.
Старший.
Ну, на сьогодні ніби вже вони зійшлися на тому, що має бути мінімум дві паралелі. Ну, дві паралелі ми, я думаю, що ми дві паралелі наберемо. двадцять шість, двадцять шість, п'ятдесят дві дитини в той час, коли ми випускаємо в середньому десь шістдесят сім, отак, кожного року. І початкова школа. Якщо початкова школа не, не може бути, то ще як для Уланова, ну як пояснити уланівським батькам, що от є в Уланові гарна школа, все, і, і початкової школи не буде, і дітей будуть вести в Пагурці чи ще кудись. Сподіваємося на те, що тут ніби окремий корпус, що його треба буде, якщо, треба буде виокремлювати. Може, ще щось передумають, бо це ж, розумієте, сільська школа, сільська школа нікого не цікавить в уряді, абсолютно.
Хто пише такі листи? Це взагалі в такий період таке творити і таке творити.
І таке творити.
Це все.
Тепер ще одне. В ліцеї ніде не написано, що в цьому академічному ліцеї можуть бути філії.
Старатися по справедливості.
А тепер питання, якщо немає початкової школи, то яке може бути питання про філії, якщо в філіях є початкова школа?
Філії, так.
Значить, у нас тоді ще виникне питання, що робити з нашими оцими всіма філіями на перше вересня двадцять сьомого року. Або їх всіх збирати десь вдвічі, чи як там, щоб їх укрупнювати, щоб вони могли існувати. Ну, допустимо, я вже так прикидала, з Остріжком простіше. Остріжок відправили до Вишеньки, туди близько, вони все рівно туди їдуть, вони туди пішли.
Ну так.
Пагурці в нас е, хороша школа тим, що там є дуже гарне укриття. Воно побудоване по такому проекту, що там під школою можна розмістити там укриття, певно, на чоловік триста. Тобто ми можемо в Пагурці, до дуже гарне укриття, в Пагурці ми можемо забрати Тараски, ну, по ідеї, але Тараски і Пагурці разом вони один одного не спасуть. Туди треба буде додати ще когось. Кропивна, вона на самому отшибі, куди її? Вести в Уланів почти шістдесят кілометрів або Вишеньку, десь або туди. Сальниця, ну Сальниця, да, Сальниця забере е, Скаржинці, Лип'ятин. Ви ж знаєте, що Лип'ятин, да, Лип'ятин ніби є філія Сальницької школи. Но вони ж їздять куди?
Да.
В Уланів. Вони їздять в Уланів.
Так географічно просто.
Так воно, да, географічно і демографічно вже, географічно і, і все. І знову ж таки буде ось цей Воронівці Лозна.
Лозну в Воронівці, знову ж таки, це злиття не спасе ні, ні одної, ні другої. Їх треба буде кудись забирати. І ви знаєте, отакі якісь ці, і, і нема ніякої точності, нема ніяких визначень, що це буде так, так, або люди вже в кінці кінців подумають, іде війна, невже це зараз на часі колотити отако цим всім?
Да, на часі.
Так як сьогодні, вчора нас повідомили, вірніше, <clears throat> двадцять сьомого Вінницька обласна державна адміністрація розірвала всі договори, які були по мобілізаційних завданнях, які, за якими були заброньовані наші водії шкільних автобусів. Ми забронювали водіїв шкільних автобусів одним із перших. Знайшли як, що, де і цей. І тепер, вчора, до нас мовчали вони нічого, нам вчора скидають. Дія роботодавця. Ми маємо викликати людей, написати в них в посвідченнях цих, що відтермінування, що вони не дійсні, скласти список, додати ці посвідчення, з супровідним листом відправити на Т Ц К. В Т Ц К є повністю, повністю всі дані на наших водіїв. Пройдені комісії, все, все, все. Ми сьогодні дамо їм, і завтра в них будуть повістки. Тим більше, що повістки принесуть роботодавцю, а він зобов'язаний вручити повістку. І в мене от зараз питання. На десяту годину я питала голову, можна я надіну на сесію, бо нам треба розв'язати це питання. Він каже, так. Значить, питання. Звільнити, сказати водіям, хлопці, звільніться.
Тікайте, поки раніше.
Звільніться. Тому що вчора дзвонив на, дзвонили на департамент, в департаменті нам кажуть, що, напевно, нічого не буде, да, ми маємо право написати листа, дайте нам, по-перше, сорок п'ята постанова – це документ особливої секретності, ми до неї не можемо, ми не можемо її вичитати хоча б що там. Далі перелік посад і професій ми можемо взяти тільки за нашим листом. І кажуть в департаменті, ви листа можете написати, ну вам ніхто цього, цього моб-завдання не, не дасть. А можна забронювати тільки при моб-завданні. Дзвонить на Жмеринку. Вони кажуть, наші Т Ц К спрацювали на випередження. двадцять сьомого був підписаний наказ про розірвання договору, двадцять п'ятого вони вже вручили повістки водіям, і водії вже проходять В Л К. І в Жмеринці вже починають бунтувати в цій в громаді десь там по селах люди, тому що хто буде возити дітей.
Це ж категорію відповідно треба мати, не просто шофера
Вчора дзвоню, да, вчора дзвоню на департамент, і він мені каже, вас Т Ц К ще не дуже трусило. Кажу, ну, трошки, допустим, не, но я знаю, що якщо вони цей, то у нас сумасшедші штрафи за те, що ми не зробили то, що вони, то, що мали зробити. Якщо можете, протримайтеся ще пару днів, бо ніби, вибачте мене, роздуплилися, що ляже освіта, якщо заберуть водіїв.
відповідних водіїв.
А кого я посаджу на автобус категорії немає, і, вибачте мене, шість сто зарплати, і ті, що мають бити пальці, збивати, ремонтувати, шукати і цей, ніхто не піде.
Відповідальність і по таких дорогах.
Ніхто не піде. І таке враження, що з кожного тут ДСНСники через день приїжджають своїми перевірками. Робили укриття, ви знаєте, що робили і в цьому, в Крижанівці доставляли ці блоки, все робили, і в Вишенці, чудовий садок.
Угу.
Все, на сьогодні укриття на першому поверсі уже не можуть бути, не враховуються.
Сарниця садок. Що я маю робити з садочком? В них укриття на першому поверсі в садочку. Я їх можу перекинути тільки до школи. Тоді школу я маю перевести по кількості місць в укритті на змішане навчання. Що мені батьки зараз будуть робити шкільні, ті, що ходять в школу за змішане навчання? І чесне слово, не- таке якесь враження, що
Проблеми, проблеми не закінчуються, нагромаджуються і, і
Якийсь, якийсь замкнутий круг.
замкнутий круг.
нагромаджуються по всіх питаннях.
І е, на сьогодні оце це ще не рішення остаточне про те, що це вже все. Це громадське обговорення.
Ну, це гро- обговорення, зрозуміло.
Це початок громадських обговорень.
Да, да.
Можливо, хтось подасть вам якусь
Е, Те
Що, що?
слушну думку, хтось.
Да, всі можуть, а тоді буде.
хтось е, навіть впирається все, як спрацювати з батьками, з дітьми, щоб ми їх не втратили.
Да.
Але пообіцяти це можна, а, а яке рішення приймуть е, батьки, це зрозуміло.
А як буде рішення, яке приймуть рішення?
Але, Валентина Михайлівна, я наскільки чула, що будуть представники від педколективу, від батьків будуть на сесії. Чи можна було б, щоб ви побули, щоб поставили першим питанням саме це, а щоб тоді ви поїхали на військкомат?
Ну, на десяту годину в мене... Ні, на десяту ми спочатку маємо обговорити це все з директорами і з цей.
Ні?
І навіть я сьогодні їхала на роботу біля Митницького кладовища. Оце. Там стоїть е, Т Ц К два, дві машини, їх чоловік сім-вісім там. Один поліцейський, понятно, в Хмільнику базар, всі дороги перекриті. Е, вони мали приїхати з водіями. Сказала, кажу, раді Бога, приїдьте самі, тому що у вас є як педпрацівники, не дай Бог десь зараз по дорозі його тормозне.
Угу.
І тепер у мене питання, а ну казати водіям, що якщо нічого за цих два дні не вирішиться, хлопці, пишіть заяву і, і ховайтеся десь не, не цей, тому що, а потім на перше вересня, якщо в'єднається, ми вас візьмемо. Вони в відпустці. Звільнити під час відпустки їм треба покласти гроші. І чесне слово, я, я не знаю, якесь таке враження, що от направлено все, е, чогось доводять, що от сільська освіта це все, боже, вони нічого не знають, вони нічого не цей. То цей самий міжпредметний тест показує, що ні, сільські діти теж мають право на...
Так, результати.
Я зараз ще забіжу до голови і це, і може...
М, По суті, по суті даного проекту рішення, які пропозиції від членів комісії
Ну, на сесії.
Ну, як на мене, можна і погоджувати, і рекомендувати сесії вже розглядати. Ми, ми ж його на даний час просто
до розгляду самого проекту? Ми не
Ми не
розпочинаємо
закриваємо.
Це
процес.
затверджуємо.
просто обговорення.
Розпочинається процес обговорення, а як воно в процесі обговорення там буде?
Проект і в проекті викладено все, дотримання
Да.
Да, да.
термінів.
Да, да.
Але разом з тим, якщо реорганізацію роби- робити з Зозулинецького закладу навчального, то ми вже маємо починати теж, щоб вкластись в терміни. Так що в нас тут,
Ви знаєте, ми будемо, е, скоріше всього, це обговорення піде. Обговорення рік.
якщо воно пере-, переваги підуть, вибачте.
Ми будемо, ми, я вже говорила, що це обговорення буде і в Зозулинцях, і в Маркушах. І скоріше всього, що там, ну, рік це має воно все говоритися. Людей ми маємо попередити не менше, ніж за два місяці по законодавству.
Два.
Моя думка, що попереджувати і Зозулинці, і Маркуші.
От і моя, от і моя така, що гойдалка.
Про те, що можливо про можливе вивільнення, можливі ці. Обговорення йде. Ми за два місяці, е, ми закінчуємо коли? Третього закінчується вже.
Липня.
Ми е, зробимо наказ про можливе наперед, щоб тих два місяці, да, про можливе вивільнення.
Можливо, вивільнення.
Тоді будемо мати результати і тоді будемо вже на підставі.
Ну, що стосується нашого рішення постійної комісії, навіть ми погоджуємо.
Так.
На сесії депутатів буде значно більше, кожен має право на свою думку, да, кожен
Так. Винести на розгляд,
Да.
проголосує так, як вважає за потрібне.
на розгляд затвердження.
Да, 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 да.
Так.
Тому що тут не без цього обговорення, якщо ми не проведемо зараз обговорення, ми дійдемо в е, новий навчальний рік, і ми втратимо і ту, і ту, і ми не будемо мати.
І ми не вкладемось.
Бо процедура не дотримана.
Да, бо процедура не дотримана і фінансуватися не буде.
Не витримана процедура. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та рекомендувати до розгляду до розгляду сесії Сі- Уланівської сільської ради, прошу голосувати.
Просто до розгляду, затвердження.
Некрасова Людмила Василівна, е, Задорожнюк Лариса Григорівна, Кулик Ольга Семенівна за. Дякуємо, Валентина Михайлівна.
Дякую, побігла далі.
Е, Питання порядку денного вичерпано. І зустрічаємось на сесії. Лариса Григорівна, хай зараз наступна комісія, а ми